Привіт, любі дорогі риби! Це ТароПрогноз на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні у мене чотири колоди Таро, і з кожної колоди витягну для вас дві карти. І так, давайте дивитися. Перша колода. Що скажуть карти, яким буде липень місяць для вас? Що він для вас приготував? Так, дивимося. Перша карта – шістка. Шістка мечів, коли ви сідаєте в човен і керуєте своїм життям. Човен – це як втілення вашого життя, і ви є головним керманичем свого життя. Ви пливете до нових берегів, до якогось нового свого бажання, до нової своєї цілі. Чудово! І це чудова енергія, енергія, коли вам допомагають. Подивіться, навіть а, тут ворони допомагають тягнути і в правильному напрямку ваш човен. Ворони – це як втілення такого, що є якісь перешкоди, є щось за, є щось проти, але ви вмієте навіть якісь проблеми, якісь перешкоди перетворити в свої уроки, в те, що вам допомагає, те, що вам допомагає бачити ціль, бачити правильний, правильний напрямок. І те, що ворони як прив'язані до того човна, вам не видно, тут є такі тоненькі ниточки, і вони тягнуть. Це про те, що і Всесвіт вам допомагає, і все вам допомагає. Це коли в житті все вам буде допомагати на цьому шляху все. І якісь хороші події, і погані події, все вам буде на руку. Навіть і вирішення проблем, все вам буде на руку, прийдуть правильні люди, і все буде дуже швидко вирішуватися. Якщо це є правдивий ваш шлях, ви берете відповідальність на себе в цьому човні, бо бачимо, що море тут бурхливе, людина в човні стоїть, не сидить в якійсь комфортній, в комфортному кріслі м'якому, а стоїть, балансує. І коли ви балансуєте, берете відповідальність за своє життя на себе, керуєте човном, тоді вам ще і простір допомагає. І підтягує потрібні, потрібних людей, потрібні якісь події. Ви завжди це як попасти завжди в правильне місце, в правильний час, зустріти правильних людей, отримати вчасно потрібну вам інформацію. Ви будете всюди встигати, Всесвіт буде разом з вами і йти вам назустріч. Так, дивимося далі. Цікава у вас історія. Пливете до нових берегів. Це ще і про переїзд, про прийняття рішення їхати, можливо, до нових берегів. Це подорож може бути, подорож на море, в іншу країну, десь вдалеко, далеко від дому. А може бути переїзд в інше місто, в іншу країну. Можливо, ви прийняли рішення переїжджати в іншу країну. І ви Думаєте, що вас там чекає, але йдете, приймаєте рішення, берете відповідальність за це рішення на себе і все робите. А, десятка і фортуна на вашому боці. Подивіться, риби, все, що ви робите, таке від щирого серця, справді ваше, і берете відповідальність на себе, а фортуна таким людям допомагає. За вашу сміливість колесо фортуни в вашому житті закрутиться. Вам буде щастити. Також це ще карта вагітності, якщо це ваша тема, або почуєте в близькому оточенні, що хтось вагітний. Вагітність – це нове життя, це завжди радість. Фортуна на вашому боці. Вам щаститиме, рибки, дорогенькі, які чудові енергії будуть панувати біля вас і з вами, і допомагатимуть вам. Так, наступна колода. А рицарь, рицарь монет спішить до вас. А, прийдуть потрібні можливості в ваше життя. А, дивіться, рицар – це швидкість, рицар – це підтримка і підтримка фінансова. Це як і ще один дохід, і якісь, можливо, ще бонуси, чи хтось вам, вас підтримає, грошова підтримка, матеріальна підтримка. І взагалі цей рицар спішить до вас з відкритим серцем і з подарунком. Якщо це ваша тема. Це такий рицар надійний, пентаклі – це такі надійні люди, а молода людина, яка біжить, спішить вам назустріч, можливо, цей рицар молодший за вас. І з таким відкритим серцем і з подарунком до вас. Ще також рицарі – це а, не тільки про кохання, тому що рицарі – це є такі дійсно а, люди дуже енергійні, молоді. Це ще і про дітей. Якщо у вас дорослі діти, то ви будете радіти своїм дітям, можливо, ваш син приїжджає в гості до вас. Чудова енергія. Так, дивимося далі. Світ. Карта світ, весь світ біля ваших ніг. І карта світ – це ще така циклічна карта, коли закінчується якийсь період у вашому житті, починається новий, це як перехід з одного стану в інший, коли ви дійсно, можливо, добираєтеся до нових земель, це нові землі, до речі, це іноземні землі, це коли ви починаєте розмовляти на іншій мові, вивчаєте інший менталітет, карта світ, ви відкриті, світ відкритий вам. Це і про переїзд, і про зміну в вашому житті, про великі зміни, такі кармічні зміни. І це також про те, що Ви як, можливо, зустрінете людину таку, тому що це щось нове йде в ваше життя, і ви зустрінете людину, яка вам покаже інший світ. Це так, наприклад, так, поїхати в відпустку, і ви а, там маєте гіда, наймаєте гіда, і він показує вам новий світ, розказує про цю країну. Вам цікаво зустрінути таку людину, яка вам відкриє цей світ, новий світ. Чудові енергії, новий світ, нові люди, все таке оновлене, і коли весь світ, коли ви розумієте, що весь світ біля ваших ніг. І ще це також от іде інформація, коли ви починаєте вивчати якусь іншу іноземну мову, цікавитеся, вивчаєте, або вивчаєте культуру якоїсь люди, не людини, а якогось народу. Можливо, ви і нікуди не їдете, але дивитеся якісь передачі, що вас дуже цікавить, про якусь одну країну, другу, так вивчаєте світ. Це ще і про те, що ви вивчаєте світ. І це вам цікаво, ви цікавитеся іншими культурами, іншими релігіями, як влаштована економіка країни, якісь там і природні явища. Так, і наступна колода. Шістка. Ви тріумфатор, ви переможець. Карта перемоги, карта, коли ви за ваші труди, за вашу працю ви отримуєте нагороду, ви самі собою гордитеся, ви радієте своєму успіху. Це як ви поставили собі аскезу, чи сиділи на дієті, дотримувалися якогось режиму дня, режиму харчування, і зараз результат на лице, ви це витримали. І всі це бачать. Це коли не тільки ви це бачите, не тільки ви розумієте, що ви досягли свої цілі, а коли інші це бачать і а, вам це говорять, вас підтримують, ви тут не одні, вам аплодують усі за ваші працю, за ваше досягнення, за ваші старання. Це коли і на роботі ви мали якусь презентацію, ви мали щось зробити, а, і на роботі ви це зробили, вас вдалося, і на навчанні, можливо, ви закінчуєте університет, чи закінчили школу, поступили, а, знайшли роботу. Це ваш результат, коли ви задоволені тим, що ви здобули. Це за вашу працю, цей тріумф, за вашу працю, за ваш пройдений шлях. Це чудова карта, коли вас лавровий, на вас надіває все лавровий вінок, вінок переможця. Ви змогли, є результат, і ви це бачите, відчуваєте, і всі це бачать. Дев'ятка. Дев'ятка це є, можуть бути пусті страхи, можуть бути тривоги, може бути просто безсонна ніч.
І, можливо, бути втома від того, що ви від чогось втомилися, багато роботи, або за когось ви можете дуже переживати, переживати за когось, за якусь близьку людину. А, і також це є, знаєте, як попередження, що треба вам відпочити, що вам потрібна відпустка. А, така от карта, коли є багато тривоги, а, такої, знаєте, більш на підсвідомому рівні, коли ви розумієте, що ну, насправді все ж добре, все буде добре, але є така тривога. І є якісь безсонні ночі, і є багато втоми, і вам треба, це такий баланс між роботою, між тривогами, між тим, що треба тримати а, свої думки в балансі, пам'ятати, що так, там є страхи, є те, але я все, тому що Бог не дає нам того, з чим ми не можемо справитися. Завжди нам дають стільки і дають те, з чим ми можемо справитися. Тому якби більше брати на себе, ніж ви можете, виснажувати ще себе більше, а я ще то зроблю, я ще то, і цілу, ви думаєте, я замало роблю. Це може бути таке, як то кажуть, угризіння совісті, що ви самі, ви самі собі гризете себе. Ви самі себе гризете, не даєте собі спокою, навіть коли лягаєте спати, ви думаєте, що ви ще замало робите, що вам ще треба прикласти зусиль, і замість того, щоб спати, щоб розслабитися, ви себе ще починаєте більше давити і складати план, що завтра ви зробите ще більше, замість того, наприклад, щоб дати собі відпочити. І це такі, така а, тривога, яка потребує просто а, поспати, відпочити, дати собі час і дати собі оцей спокій. Ліжко є, тобто є час відпочити, але людина не дає собі, людина сидить, не лягає. Тобто тут вже таке, що треба собі дозволити перепочити, і повірте, якщо ви перепочинете, наберетеся сил, ви будете мати більше сили, ви більше зробите, ніж те, що ви будете не мати сили на другий день нічого робити. Так, і наступна колода, остання колода. А, і тут у нас а, є, читати, справедливість. Справедливість восторжествує, марні ваші тривоги, все під пильним наглядом ангелів вищих сил, які турбуються за вас, переживають, вас охороняють, все йде по вище задуманому плану. А так, помірність в усьому. Тут карта тиші, спокою, і не те, що нічого не робити. Робити із таким розумінням, що ви всюди встигаєте, ви будете всюди вчасно.
Так, наступна карта, карта смерть, карта трансформації. І, власне, оці думки, ангел трубить, ангел прийшов, ви будете вчасно всюди. Якісь е, моменти такий переломний будемо у вашому житті. Станеться якась така подія, що дійсно ви будете думати, я всюди встигаю, я все можу, я всюди вчасно, життя за мене, і у вас буде величезна трансформація. Карта смерті – це про трансформацію, коли ви трансформуєтеся в зовсім іншу людину, ви нова, чи ви новий, ви кращим будете ставати. Давайте витягнемо ще на цю карту, тому що це кармічна карта, кармічна трансформація, хочете ви того чи не хочете. Трансформація пройде, ви будете міняти погляди на щось, тому що тут дві сильні, потужні карти вищого двора. А, і карта помірність, карта смерті, це є дві кармічні, якийсь кармічний вузол буде розпутуватися в цей момент. А, у вас переломний момент буде. Шістка, чудові емоції, шістка чаш, прекрасні емоції. І це є карта відпочинку. А, можливо, дійсно час відпочити, поїхати в ті місця, де ви себе прекрасно почуваєте, зустріти тих людей, яких ви знаєте. Це зустріч, як то кажуть, старого друга, старої знайомої або людину, яку ви знаєте і якій довіряєте. Чудові емоції, і це ще карта любові, карта подарунків. Це як, можливо, вас запросять на день народження. Ви обміняєтеся подарунками. Це така енергія щедрості, яка наповнює ваші чаші на астральному рівні, і вони вам вертаються сторицею. Це також карта а, такої м- радості тихої, коли як материнської любові. Це любов не про пристрасть, а про таку любов, як повагу. І ви відчуєте оцю любов, оцю повагу від інших людей. Це як а, спраглий приходить до керниці напитися чистої води, так і ви будете відчувати оту любов, ви попадете в таке коло любові, яке вас наповнить. Можливо, хтось просто на вулиці скаже вам чудовий комплімент, яка у вас красива блузка, чи яка у вас гарна зачіска, чи мені подобається там колір вашого, вашого плаття. І е, такі невеличкі слова, якісь компліменти наповнять вашу душу. І також старайтеся знаходити це ще про те, що е, даруйте компліменти іншим людям. Знаходьте е, якісь невеличкі дрібнички, за які ви можете зробити комплімент. Чудовий буде у вас, риби, дорогенькі, у вас такий чудовий місяць липень, такі енергії. А, і від себе я вам бажаю, хай щастить вам, дорогенькі, завжди і в усьому.